Виконуємо номер чотириста вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть многочлен стандартного вигляду, підставивши який замість m, матимемо тотожність. Приступаємо до виконання. Отже, ми маємо отримати п'ять а відняти b квадрат додати сім. У нас перед m стоїть знак мінус. Отже, буде мінус п'ять а додати b квадрат відняти сім. У другому завданні ми маємо до многочлена додати інший многочлен. У нас додається три а квадрат, а в сумі п'ять а квадрат. Отже, має бути два а квадрат. Далі отримуємо три а б, а додається мінус два а б. Отже, має бути п'ять а б. Мінус b отримали, мінус b у нас серед другого доданку немає, значить буде іще мінус b в квадраті. Ну, тепер давайте перевіримо. два а квадрат додати три а квадрат буде п'ять а квадрат. п'ять а б відняти два а б буде три а б і мінус b у квадраті. Завдання третє. Тепер у нас віднім знак мінус стоїть, тому знаків доданків в дужках ми маємо змінити на протилежні. У нас є m квадрат в різниці. В зменшуваному і від'ємнику m квадрат немає. Отже, буде m квадрат мінус чотири ем ен, і тут ми віднімаємо три ем ен. Отже, має бути мінус ем ен. В сумі у нас n квадрат, а ми додаємо чотири ен квадрат. Отже, має бути мінус три ен квадрат. Ну, тепер перевіряємо. M квадрат переписали. Мінус ем ен відняти три ем ен буде мінус чотири ем ен. Мінус три ен квадрат додати чотири ен квадрат буде n квадрат. І четверте останнє завдання в сумі нуль. Отже, ми маємо відняти точно такий самий тричлен. сім а квадрат відняти b квадрат і відняти дев'ять бе а. Номер чотириста вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять один крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.